Дивіться, є насосна станція, яка перестала вмикатися. Що потрібно зробити і куди потрібно дивитися, щоб полагодити вашу насосну станцію? Що вона має такий вигляд, це все тому, що тут велика вологість. Насосна станція застосовується на дворі на будь-яку погоду. Але вона в робочому стані, тому якщо у вас насосна станція перестала вмикатися, основною проблемою завжди, ну майже завжди, слугує реле тиску. Тобто, щоб переконатися в цьому, ми відчинимо кришечку реле тиску і подивимося. Основною проблемою слугує те, що насосній станції, якщо ви хочете побачити, бачите, зараз контакти розімкнуті. Тобто насосна станція вимкнена. Але якщо їх замкнути, ну ми навіть їх не замкнемо по одній простій причині. Тому що тиск, який зараз створений, робить все те, щоб її контакти були розімкнені. Тому контакти ми не зможемо зімкнути. Тобто, якщо насосна станція перестала вмикатися, у вас можуть ось оце коромисло, на якій тримаються контакти, які перемикають тут контакти, щоб запустити насос. Якщо у вас коромисло у вас може зависнути, але дивіться, якщо ви зможете його при тому, що тиск в системі води стравлений, тобто у вас його немає, ви повинні контакти шевелити без всяких зусиль. Дивіться, якщо у вас щось не те, то можливо є така от причина, коли ось оця пружинка або закисає, якщо велика вологість, або западає, і контакти можуть залишатися розімкнутими. Це раз. А по-друге, що взагалі дуже часто буває, це в групі контактів, де на цій кулісі встановлені контакти, щоб перемикати тут, вони попросту підгорівші. І коли замикаються вони, начебто, але запуска не відбувається, тому що вони підгорівші, немає нормального контакту, звісно, подача напруги на насос не відбувається. Тому потрібно розбирати всю цю групу і чистити контакти. Також ви можете підписатись на канал, ми все це будемо показувати в наступних відео. Якщо вам було цікаво, І ви хочете дізнатися більше інформації про ремонт і експлуатацію насосної станції, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі, що вас цікавить, і ми вам будемо відповідати.